Україні необхідні постійні формування територіальної оборони. До такого висновку дійшов заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов під час робочої поїздки до Чернігівської області. Військово-патріотичне виховання молоді, вишкіл особового складу та захист громади – основне завдання сил територіальної оборони.
Паніка перетворюється в біду тоді, коли нема людини, яка знає, як діяти. А ви знаєте, як діяти в будь-якій ситуації. Чи то пожежа, чи то завалився будинок, не дай Боже, чи то щось трапилось.
Також Ігор Долгов зустрівся з представниками Державного науково-випробувального центру. В ході живого спілкування заступника міністра ознайомили з основними можливостями і виробничими потужностями організації, новинками у сфері розробок та замовленнями для потреб оборонного відомства.
Україні вдалося завдяки вам, завдяки вашій праці утримати досить міцні позиції на цьому ринку, який є, який зараз розширюється і буде розширюватися.
Також заступник міністра відвідав аеродром Державного науково-випробувального центру Збройних сил України, де оглянув летовище, злітно-посадкову смугу та ознайомився із процесом проведення запланованих ремонтних робіт під час відновлення його діяльності. В'ячеслав Назаренко, Володимир Стройко, Військове телебачення.